Тож тривають ефіри на Громадському інтерактивному та Радіо 1, і наші телеглядачі вже мають можливість побачити, що до нашої студії завітала гостя, це письменниця Таша Торба. Тож вітання, пані Таша.
Вітаємо.
Вітаю весь Луцьк. Я дуже рада до вас приїхати нарешті, побачити ваше прекрасне місто і познайомити всіх із казкою з Ірпеня.
Та, ну якраз бачимо, що пані Таша приїхала, так би мовити, не з порожніми руками, а одразу із своєю книгою про Ома і духа Ірпінського ліса, і самого духа теж з собою прихопила, так?
Так, так. Щоб він познайомився з духом Луцького лісу. <laughs> Всім діткам розказую, що в вашому лісі теж живе якийсь добрий дух, або це навіть вона. То ваше завдання піти до лісу і познайомитися з вашим чарівником.
Але перед тим, як він познайомиться з Луцьким лісом, з Волинським, розкажіть, будь ласка, про Ірпінський.
В нашому ірпінському лісі живе великий добрий чарівник, який береже і стереже дерева, допомагає лісу рости. І саме в цих особливих обставинах, в яких ми зараз живемо, він пробудився і став на допомогу людям в боротьбі за своє місто. І мені дуже хотілося дати такого казкового героя людям, які зараз ми всі разом проходимо через ці важкі обставини. І підтримки ніколи не буває забагато. Люди дорослі теж в душі діти і потребують казки. Ну, а діти то взагалі з легкістю переносять всі тяжкі обставини, всі якісь важкі особливі емоції за допомогою казки. І можна пояснити щось, і можна про щось помріяти, і побудувати всередині алгоритм, як виходити з цих важких обставин. Я вже почала розумними словами говорити. Вернемося до казки. Цей герой народився саме в рік тому, в моменти обстрілів, блекаутів. Мабуть, був в першу чергу моєю терапією. Я розказую, що мені стало легше, коли він сотворився, намалювався. Бо першою намалювалася саме ця ілюстрація. Я не знала, кого я намалювала. І потихеньку цей герой розповів свою історію. І мені захотілося його дати світові, ну, в першу чергу ірпінчанам. Тому дуже активно штурмувала всі видавництва. І мені дуже пощастило, що чернівецьке видавництво «Чорні вівці» згодилось, допомогло, повірило в мене. І мене дивує, що цей герой, який був створений в першу чергу для ірпінчан, для того, щоб дати їм зрозуміти, що вони не самі, ми не самі боремося і відновлюємо зараз місто, бо книга не тільки про те, як боронили Ірпінь, а про те, як воно зараз відновлюється, як ми розмальовуємо постріляні паркани, як ми відбудовуємо будинки, Засіваємо місто квітами, щоб воно розквітало, незважаючи на війну. Що воно, ця казка і ці герої цікаві всій Україні. Мало того, воно цікаве за кордоном, тому що це якраз якийсь такий момент розповіді про війну, але в дуже екологічній формі.
А що ви маєте на увазі екологічна форма? Як це?
Дуже важливо говорити з дітьми про війну, але це особлива категорія, це особливі емоції, особлива ніжність певних вікових категорій дітей. І от важливо говорити не занадто, ну, приховуючи, і в той же час не занадто боляче і ранячи дитячі серця про втрати, про, ну, все-таки це горе прийшло до України. І от оця межа, щоб і ніби говорити про це, і щоб дитина могла проживати, щоб дитина могла вибудовувати своє відношення, як їй вистояти. От оця золота межа, це є екологічно, коли ти говориш, бо говорити треба. Дуже багато хто з батьків боїться цю казку, іноді таке трапляється, кажуть, ми не готові з дітьми говорити про війну, ми не хочемо, щоб наша дитина з дитиною говорити про це. Це теж дуже неправильно, тому що
Як ви їх переконуєте? У зворотньому?
я даю відео з презентації, тому що і я всю презентацію казки побудувала в форматі маленького спектаклю. І взагалі вся казка побудована на тому, що так, ми пройшли через окупацію Ірпеня, ми його вибороли, але що нам треба йти далі. Тобто головний посил казки про те, що треба йти далі. І тому і казка, і спектакль, він так лагідно дитині розказує про те, через що пройшли ірпінчани, і тепер що ми робимо далі, щоб наше місто ставало все кращим і кращим.
Пані Ташо, але чи можете розповісти, то де сьогодні в Луцьку відбудеться ця презентація і хто може на неї потрапити, яким чином?
Ой, графік дуже насичений. Сьогодні на 15:00 це буде наукова бібліотека і лекція про казкотерапію, ну, в форматі ОМА для дорослих.
Угу.
Завтра в 13:00 це буде дитяча бібліотека, не пам'ятаю адресу, вже із спектаклем для дітей.
Угу.
І кожен день з понеділка по четвер це будуть школи, садочки. Тобто так активно познайомлю, як правильно сказати, жителі Луцька, лучан і лученят <laughs> з цим героєм.
Лучан. Угу. Ну, а стосовно самого героя, то це дух такий, а чому він з рожками, чи можете розповісти, як загалом прийшла ідея створити саме його в такому вигляді? Я так розумію, і всі ілюстрації в цій книзі теж ваші, так?
Так. Я в першу чергу художниця. Тобто я пишу вірші, я пишу прозу.
Ага. То це ваша перша книга чи ні?
До цього я брала участь в книгах як ілюстратор.
Угу.
А це перша така казка, хоча до цього і казки писала, і далі продовжую писати казки. Але от тут, де я і написала казку, і намалювала її, Це перший мій такий досвід. Чому такий герой? Ну, він господар лісу, він має дуже добре маскуватися. І тому в нього ріжки від оленя, тіло від ведмедя, і хвостик у нього від дракона, <laughs> як діткам кажу.
Мгм.
Так, тому він дуже добре камуфлюється в лісі.
А чи має він якісь, скажімо, такі не дуже хороші риси? Чи він виключно позитивний персонаж?
У нього? Ну, завжди в образі є якісь...
Може він лякати дітей?
Ні, він навпаки дуже дітей любить, вчить в хорошому. Може сердитися, коли я розказую діткам, коли ви погано себе ведете в лісі, ламаєте паличку погратися там просто так, чи руйнуєте гнізда, чи, не дай Боже, там щось ще погане робите, сміття лишаєте.
Мгм.
То дух напускає на вас мару, і ви не можете вийти з лісу, довго блукаєте стежками. Ну, бо діти кажуть, що вбиває. <laughs> Я кажу, ні. <laughs> Так, взагалі позитивний персонаж із негативних рис, так сказати, трішки лінькуватий і любить поспати. <laughs>
А чому так?
Дуже багато працює. Працьовитий, тому коли попрацював, падає спати і може спати роками навіть. Коли тихо, спокійно, то він спить і живе тисячі років.
Мгм. А пані Таша, ще розкажіть про самі презентації. Ви згадували про те, що міні-спектакль, то хто бере в ньому участь, чи дух там теж оживає, так?
Справа в тому, що я керівник дитячого закладу приватного і садочка, і школи, і вже маю величезний досвід роботи з дітьми, і відкривала театральну студію, тому шалений оцей досвід роботи з дітьми підказав те, що дітям просто приходити розповідати про книгу, яка б вона класна не була, просто ла-ла-ла, це не так цікаво.
Мгм.
Але якщо ти показуєш хоч малесенький якийсь спектакль, робиш якісь декорації, які в мене народилися за один вечір, тобто, ну, мене від Ома взагалі дуже штирить, і я вже продовження пишу, і спектакль створюю, надіюсь створити. Тому з'явилася ідея такого дуже простого спектаклю. В першу чергу, бо вже, мабуть, я показала спектаклів, не знаю, може там за 200. Ну, це маленький, справді, спектакль, просто така маленька візуалізація казки, того, що написано в книзі. І по задумці в цьому спектаклі брали участь мої котигорошки, бо садочок і школа називаються Котигорошко. І от котигорошки мені допомагали, двоє дітей приїздили. Але я бачу, що з часом вони почали дуже багато прогулювати заняття, і це їм сподобалося. І коли ми вже знову їдемо на презентацію, і я вийшла із ситуації, я беру двох дітей із залу. І це такий момент, що я інтерактиву, оскільки спектакль простий, то і задіяність дітей досить така проста, будь-хто може взяти участь, і вони від того шаленіють, що це ж можна взяти участь в спектаклі.
Мгм.
І взагалі герой постійно комунікує з глядачами, але, що мене здивувало, казка 5+, і взагалі вона розрахована на молодший шкільний вік.
Мгм. Мгм.
Але якось випадково, потім уже не випадково, я показувала цю презентацію, скажімо, для підлітків і для дорослих. І мене вразило, що ця казка потрібна всім віковим категоріям.
Колись я була в реабілітаційному центрі, де були діти-сироти, напівсироти з звільнених територій, і привели всіх. То я казала, мені треба маленькі дітки, і були підлітки.
Угу.
Я думаю, боже, що я буду з ним робити? Ну, вони ж там посідали нога на ногу, такі, давайте нам розказувати, як больші кораблі бороздять, большой театр. А там є на початку спектаклю момент знайомства з Омом, і є ще герой Дзвінь, пташечка маленька.
Угу.
Я така зробила її, вона на такій вудочці, вона так літає. Так.
Угу.
Я кажу, у пташки є чарівна здатність. Хто загадає бажання, і кому пташечка сяде на долоньку, у того здійсниться бажання. І ці підлітки бігли першими. І вони такі, а можна ще одне бажання загадати? Тобто вони вірили в цю казку, і такі, да, можна. І дорослі так само вірять. Тобто тема непроста, і вона заражає своєю вірою якоюсь такою, якоюсь таким розумінням того, що ти не сам зараз борешся, що твоя рідна земля тобі допомагає, що є чарівні сили, які тебе підтримують. Тому
На вашу думку, наскільки взагалі от формат казки допомагає прожити ось всю ту трагедію, яка з нами сталася і досі ще стається?
ну, от якраз я буду зустрічатися з студентами педагогічного університету на тему казкотерапії. І сьогодні в науковій бібліотеці теж про це будемо говорити, що насправді це мега крутий інструмент роботи не тільки під час війни, а під час війни, під час наших обставин. Ну, це, мабуть, один із основних має бути інструментів роботи з дітьми, тому що це, ну, навіть з дорослими, тому що це вихід на несвідомий рівень, коли ти генеруєш казку або опрацьовуєш уже відому казку, і ти вже виключаєш оці правильні аналітичні нейронні оці шляхи, як ти звик уже думати, будувати якийсь свій вихід із ситуації. І підключається вже щось інше, несвідоме, де твоя дитячість тобі допомагає легше це все сприйняти і повірити в щось більш світле, хороше. А як ти тільки починаєш це вірити, воно ж це вже два кроки, мабуть, до того, що так і буде.
Як часто особисто ви повертаєтеся в дитинство?
А я з нього не виходжу. <laughs>
А цікаво, ви кажете, що ось цей Ом живе і може спати 1000 років, а скільки зараз йому років?
Ому приблизно 200 років. Оскільки я вже почала писати продовження, як він народився, тобто там повернення йде, то це якраз приблизно 200 років тому. Дуже довго шукала місце, де його поселити, але не скажу, куди я його поселила <laughs> 200 років тому, хай це буде таємниця.
То він народився не в Ірпінському лісі?
Ні, коли дух народжується, то йому, коли він підросте і отримує свою чарівну силу, виділяють ліс для господарювання. То він вже був наділений лісом, але з іншої території.
Хто вам в цьому допомагає? Хто допомагає створювати, можливо, ось цей дух і взагалі працювати з дітьми?
Моя дитячість.
Коли ти виключаєш оту директора школи і розумну тютю, спускаєшся на їхній, ну, не на простіший рівень, а саме на більш відкриваються інші. І я діткам розказую. Чим старші стають дітки, тим вони приймають правила дорослості більше в себе. Я їх намагаюся вернути туди. І дорослих намагаюся вернути.
А наскільки ви самі себе вивчаєте в цей момент і розкриваєте?
Кожен раз, коли я приходжу на презентацію, мені іноді задають, ну, вірніше, кожен раз мені задають різні питання, які мене так дивують і допомагають глибше і глибше пізнавати, чому створилася ця казка, а що саме я в цій казці реалізувала. Да, там, тому що я кажу, що ця казка більшою мірою спочатку була моєю терапією і моїм порятунком, тоді, коли було страшно, коли ти не знав, чим це все закінчиться і як іти далі. Коли ти поринав у казку, ти був в іншому просто паралельному світі, ти малював. Діти мені допомагають. Коли я взагалі тільки придумала цього героя, посадила двох синіх синів, Матвійка і Олеся, і я кажу, так, а роги в нього для чого? А хвіст у нього для чого? А вони там, ну, вони генерували там, звісно, такі мега-мега круті <laughs> ідеї, але дещо з того пішло в казку.
Стосовно все-таки його імені, то чому саме з Ом з трьома М?
Багато хто мене питає, і тоді, коли я створювала цю казку, воно прийшло саме. Тобто це не тому, що я там сиділа довго підбирала так, чи Назар назвати, чи Іван Іванович, чи там. От воно зразу творилося Ом, я не розуміла, чому. Ти ж виходиш на якийсь рівень несвідомого. І потім, коли мені сказали, що з санскриту Ом перекладається як душа, я була дуже здивована. Прикольно.
Пані Ташо, ну і ви згадували про те, що вже близько 200 таких презентацій у вас відбулося, та? То чи можете розповісти, чи в усіх областях нашої держави, в всіх районах однаково сприймають вашу казку, чи є різниця та, з уставленням, розумінні, в баченні?
Ну, звісно, що по-особливому сприймають жителі Ірпеня і Ірпінського регіону, бо я спеціально малювала взнавані для них, для нас об'єкти, архітектури або, наприклад, вулиці, щоб люди впізнавали і розуміли, ну, цю спорідненість, що це книга про них. Дуже починають ділитися діти, а от ми так виходили з окупації, а у нас так, наприклад, там хлопчик один питав, коли я розповідала, що Ом рятував тварин, А він спитав, а чому Ом не врятував мого хом'ячка, бо він замерз, прострілили хату, було холодно, він замерз. Або, наприклад, чому Ом не втримав ракету, яка прилетіла в мій будинок. Тобто такі, ну, непрості питання, і не завжди знаєш, як на них відповідати. Мене дивує, що ця книга дуже спрагло сприймається всією країною. Тобто, я ж кажу, для мене це був приємний такий відкриття. Всі вболівають, всі розпитують, а як зараз Ірпінь, а що у вас там зараз, а як ви це все. Тобто така якась співучасність і співзвучність в житті міста, яке пройшло через окупацію, через такі важкі випробування. Тому це дуже приємно. Була незвична презентація для Запоріжжя, бо поїхати туди було неможливо. А вчитель дуже попросила, каже, дуже хочеться дітей підтримати, бо діти не навчаються очно, вони онлайн. І всі сидять хтось в селі, хтось далеко, хтось по Запоріжжю, десь в якихось, так кажемо, катакомбах, да, сидять і, ну, так мало чого світлого у дітей в тих. І не з першого разу навіть вийшла презентація, бо повітряні тривоги, повітряні тривоги, відміни. Але коли ми вийшли в ефір, а це була онлайн-презентація, я довго думала, що б таке зробити, щоб здивувати дітей, бо така віддаленість і формат, коли ти тільки через екран бачиш письменницю, я придумала. Я дуже помітила, як діти з захопленням дивляться. Я коли підписую книгу, я кожній дитині питаю, що тобі намалювати, кого тобі намалювати, Ома чи Дзвіня? І дитина каже, Ома. І я малюю Ома, кажу, хочеш прапора йому в Україні в руку? Да. І там, тобто, ну, дитина генерує на місці малюнок, і їй це дуже прям так і захоплює, що це ж бачить, як художник малює. І я в прямому ефірі з Запоріжжя вивела екран свій фотошопу, і графічним цим, у мене цей планшет графічний малювала, кажу, я малюю Ома з Дзвіном, а ви закидуєте те, що домалювати ще, щоб вийшли в такий загальний малюнок, я вкину туди те, що ви кажете, і вони будуть бачити, як я малювала. Боже, вони там, намалюйте вовка, який проснувся, дуже здивувався. Я ж так дрррр, намалювала, вони такі, а тепер там малюйте, там сова сидить. Тобто получився такий загальний малюнок, але вони бачили, як це малюється досить швидко. І в кінці кінців така розмальовка вийшла чорно-біла. І коли вони давали фідбек, що вам сподобалось? Нам сподобалось, що ми бачили, як малювали. Да це ж при нас намалювали. Тобто такий момент, вони ожили, вони такі вийшли з свого цього такого бункерного стану. То для мене було дуже цінно бачити їхні очі, які, ну, трошки засвітилися хоч на якихось 15 хвилин.
Ви згадали про такого персонажа, як Дзвін, то хто це такий? Це друг Ома?
Це головний помічник, який є у кожного духа. Ось він так виглядає. Пташечка, яка блакитна не просто так, а любить одну ягідку їсти, якої дуже багато в Ірпінському лісі. А ну вгадайте, якої ягідки багато в Ірпінському лісі?
Чорниці?
<laughs> Ні.
Чорниці? Ні?
Це в ваших волинських.
Брусниця чи що?
Ні.
Лохина.
Ні? Даю підказку. Воно схоже на малину, але синього кольору.
Ожина.
Дзвін дуже любить ожину, і Ом насадив її дуже багато по Ірпінському лісі. Дзвін – це помічник, який як секретар збирає всі новини, передає духові і роздає розпорядження духа по всьому лісу.
Та, і пані Таша, ви вже згадували про те, що пишете продовження історії, чи точніше якраз початок та <laughs> появу самого Ома, то чи можете трішки розповісти, коли можна очікувати і на книгу, і на наступні презентації?
Початок, так? Я так спішила із цією книгою. Ну, я розуміла, що вона потрібна вже була, щоб говорити про війну, щоб зачіпати ці теми і підтримувати один одного. Дуже вдячна чорнобривцям, що вони так допомогли активно впустити її в друк. Там за 4 місяці, мені здається, якщо я не помиляюся, вона пішла в друк. Це шалено швидкі темпи для книговидання. Тут я теж поспішаю, ну, завжди хочеться бігом, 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 дуже хочеться вже спектаклю, дуже хочеться мультфільму. Він має багато чого розповісти, багато чого навчити, того, як вести себе в лісі, як жити щасливо. Тобто він містить собі цілий світ, який хочеться розказувати дітям, давати. Тому і ілюстрації вже по другій книзі домальовуються, текст вже вичитується. То я надіюсь, що теж, можливо, на осінь буде нова книга.
Цікаво, чи не отримували ви пропозицію від творчих колективів, щоб зробити якийсь мультфільм саме довкола Ома чи про Ома?
Поки що з пропозицією я пристаю до всіх творчих колективів. Це дуже дорога штука, мультфільм, і хочеться зробити якісну штуку. Штука. Чувствується, що я <laughs> талановитий письменник, <laughs> письменниця. Дорога річ, мультфільм, і потрібно знайти і кошти, і, ну, взагалі, можливо, там не до того зараз. <clears throat> Я рада, що я можу їздити, розповідати, розраховувати сама на себе. Я розробила календар з Омом, розробила розмальовки, і він живе, я хочу і комікси робити, пускати його, пускати, пускати. І я для себе такий відповідь, чому дітей просто плющать оце від Ома, всім хочеться Ома, книгу, що у нас дефіцит.
До речі, чи є десь, крім цього <laughs> екземпляра, ще десь Ом?
У мене є все. У мене є майстрині, які це роблять.
Ага.
Що в українській літературі великий дефіцит казкових героїв. Тому що там от Капітошка, Петро П'яточкін, Петя П'яточкін, хто там, Мавка з'явилась, та більш щось такого свіженького немає. Хочеться свіжого. Хочеться. От.
Ома.
Так. <laughs>
Тобто, я правильно розумію, що в планах створити мультфільм є?
Так. Ну, я думаю, для мене, я так для себе вирішила, що спектакль це буде як сходинка до мультфільму, де буде розроблений, прописаний спектакль, і будемо рухатись далі. Стукаюсь, куди тільки можу. Можливо, нас зараз слухають митці, які готові пустити Ома в анімаційному вигляді в світ, то я буду рада. Дуже.